А в перший день опрісноків підійшли до Ісуса учні, говорячи йому: «Де ти хочеш, щоб ми приготували тобі споживати Пасху?» Він же сказав: «Ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учнями моїми». І зробили учні, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж звечоріло, він возліг із 12. Встав від вечері, взяв верхній одяг і, взявши рушник, підперезав себе. Потім налив води в умивальницю і почав омивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, і той говорить йому: «Господи, чи тобі омивати мої ноги?» Ісус сказав йому у відповідь: «Що я роблю, ти не знаєш зараз, а зрозумієш згодом». Говорить йому Петро: «Не омиєш ніг моїх повік». Відповів йому Ісус: «Якщо я не омию тебе, немає у тебе частки зі мною». Говорить йому Симон Петро: «Господи, не тільки ноги мої, але й руки, і голову». Говорить йому Ісус: «Омити немає в тому потреби, хіба що ноги омити, оскільки чистий увесь, і ви чисті, але не всі». Бо він знав, хто зрадить його, тому і сказав: не всі чисті. А коли він омив їхні ноги і надів свій одяг і знову возліг, він сказав їм: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви знаєте мене учителем і Господом, і правильно говорите, оскільки я є ним. Отже, якщо я, Господь і учитель, омив ваші ноги, і вам слід омивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб, як я зробив вам, робили й ви.